Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні в мене в праці котушечка Shimano Ultegra. Прийшла вона зі скаргами на стук в головній парі. Вона вже сервісована, вже зроблено, щоб стуку не було. Ну, а що тут було в цій котушечці? Про те, що казав багатовідомий вам Сергій Куцай, то саме було і конкретно в цьому екземплярі. Був люфт в посадочних місцях підшипників. Тобто підшипник в посадочному місці в пластику недобре тримається, випадає, там різниця в посадці, ну, може, 5 соток. Я думаю, так, не став я заміряти, але таке було. Тобто навіть при потрушуванні котушки був явний стук. Зараз його практично нема, такий глухенький звук десь там є. Ну, тому що люфт головної пари в нуль виводити не можна. Норма це чи ні? Катушка приїхала мені, ну, я зараз працюю в Польщі, і, відповідно, власник теж знаходиться в Польщі. Спитав у інших майстрів, норма чи ні, залишити чи ні. Там є один такий відомий майстер, сказав, та ні, це норма, не треба тут нічого робити, люфт має залишитися, це норма. Це норма, але не до кінця. Людина вже там не хоче заморачуватися, є там розкручені майстри, які вже їм заключили договори з якимись там брендами, обслуговують там тільки ці бренди, не беруть все підряд. Ну і відповідно компанії, наприклад, Shimano, слідкують, щоб людина там нічого такого зайвого не сказала. В мене такого немає, тому, в принципі, можу вам сказати вільно, це брак, цього бути не має. Нічого тут не зробиш, якщо вже катушку купили, тим більше, наприклад, з другої руки, десь таким чином купили, то, ну, треба вже щось робити. Що можна зробити? Можна ще точніше відрегулювати люфт головної пари. Тут ми додали 5 соток шайбу, люфт головної пари став менше, а хід, відповідно, вже не такий легкий. Це у нас такий відповідний компроміс. І більш рідка смазка, знову ж таки, на шестерню, на головну пару, замінена на більш густу.
Це не ідеальний спосіб, по-хорошому треба виточувати гільзочку товщиною в декілька соток, ставити навколо підшипника, але скільки це буде коштувати? Коштувати це буде достатньо дорого. Знаю майстрів, які вміють це робити, і роблять вони це недешево, але варто чи ні, ну ми ось так замаскували. Ну і давайте після цього поговоримо ще, я вас навчу, як обслужити кноп, як обслужити, не обслужити, додати підшипники в кноп і підшипники під ролик. Нагадаю, в мене є багато запчастин, розхідники різні, регулювальні шайби, підшипники ЕЗО, шайби пофасовані по 5 штук, пачка 70 гривень. Підшипники в кноп використовуємо ЕЗО 150 гривень за штуку. Тут стоять дві втулочки. Тут можна додати один підшипник, що ми зробимо, один вже є, ще один додати. І далі я вам все це буду показувати, як це робиться. Давайте почнемо з кнопу. Що нам потрібно буде? Потрібно буде обережно дуже зняти цю заглушечку. Ось такий інструмент, який я маю. Можете зробити з такої гарної якоїсь дрота, щось таке подібне, бо ковирятися там якимись викрутками, ви просто можете зіпсувати, подряпати <clears throat> цей пластик м'якенький. Достаємо заглушечку, достаємо, беремо нашу улюблену викрутку. У мене така, хто не бачив інших відео, ідеально викручуємо. Ну і поїхали. Маємо дві втулочки, одна, десь сюди, друга, розмір 4 на 7 на 2,5. Одна регулювальна шайба тут. Беремо наші підшипнички. Далі використовуємо одну з цих двох смазок, мастил або рідку, або гріз, густу смазку. В чому буде принципіальна різниця? Ну, звичайно, рідка, вона більш зробить хід більш легким, але від часу вона десь може швидко вимитися. Я люблю, якщо нема доступу туди бруду, бо чим погана ця смазка, на неї швидше налипає бруд. Обережно, буквально трошечки зубочисткою, на вісь наносимо, ставимо далі кноп.
Так, дивіться, я вам буду поки що розказувати, друзі. Маю план, ви мені задаєте деякі такі питання, такі серйозні. Маю план відкрити ще один канал в YouTube. Я думаю, що він у нас буде англійською мовою для більш широкої публіки, широкої аудиторії, для того, щоб на ньому вже показувати, не більше ніж розказувати, саме показувати, як обслужити ту чи іншу модель. Будуть, те, що ви мене питали, схеми мастил, і як користуюсь я, які мастила я додаю, на які моделі, на які шестерні, там все можете побачити. Як тільки на каналі не збирається трохи матеріалу, обов'язково дам вам силочку. Слідкуйте за моїми наступними відео. Там буде вже під відео, ну, думаю, буде ця інформація. Так, далі беремо шайбу по зовнішньому діаметру підшипника. Підшипник 4 на 7 діаметри. Значить, відповідна шайба буде у нас 5 на 7. Внутрішня обойма підшипника буде вільна, а зовнішня буде обертатися. Забув я тут нанести теж смазочку. Так, можна навіть розтягнути звідси. <clears throat> Взяв я смазочку. Ось. Можна її зовні підшипник, але багато не має бути там смазочки. Так, поставили шайбу. Товщина шайб, які можна в мене купити, буде товщиною 0,1 мм. Тяжко буде відразу зрозуміти, чи достатньо однієї шайби, чи треба буде додати декілька. Тому, можливо, доведеться розбирати цей кноп декілька разів. Ну, давай, не хочу. Так, дуже туго воно йде, але зараз ми туди проштовхнемо. Далі беремо фіксатор різьби. Синій для з'єднань, які можна розкрутити. Зазвичай фарбують синій колір. Не те, що я люблю синій. Трошечки на різьбу. Значить, ця рідина анаеробна, тобто вона може застити без доступу повітря. Я так розумію, від контакту з металом. Не треба чекати, поки воно застигне, можна відразу все це накрутити. Перевіряємо.
Перевіряємо. Все чудово. Все чудово працює. Достатньо було однієї шайби. Люфта немає, все тихо, чудово працює. Всі підшипники бажано перевіряти ось таким простим інструментом. Дам лінк на цей товар, ну я їм не торгую, лінк на цей товар буде в описі під цим відео. Так, тепер далі переходимо до ролика. <clears throat> А що стосується ролика, ну тут вже строго рекомендується відкручувати правильними гарними викрутками, бо дуже часто сам виробник наносить тут багато фіксатору різьби, і відкрутити буває тяжко, люди псують ці гвинтики. Ось беру цю мою улюблену викрутку для цього вузла і з достатньою силою відкручуємо. Схожа конструкція є у Shimano Stradic. Подивіться, якщо в вашій моделі, вашій котушці такий же механізм, то це вам інструкція буде пасувати. Так, ось такий типовий ролик. Один підшипник вже є. Значить, дивіться уважно. Якщо забудете все правильно зложити, можете передивитися це відео ще раз. Тут ми маємо спеціальну подкладочку. Тут випало ось таке спеціальне колечко. Воно теж іде з цього боку. І ось орієнтація ролика. Значить, ось таким чином буде ставати. Справа більше, зліва менше. Розбираємо цей вузол. Чик. Розбираємо. Так. <clears throat> Маємо тут ось таку втулочку. Вона відповідає розмірам підшипника 4 на 7 на 2,5, але є ще така спеціальна така сходинка, щоб сила тертя була менше. Беремо замість неї підшипник. Ну і йдемо тепер справа наліво. Так, де наше кілечко тут ми поставили. Знову ж таки, можна додати сюди смазочку. Густу, але ну, не дуже. Густу маю на увазі не та, що тече. Трошечки-трошечки. Зробили. Цим боком іди сюди. Цим боком поставили. Вирівняли, щоб там все стало на місце. Тепер беремо так, шайбу цю зайву сховаємо. Сюди.
Беремо шайбу тепер 4 на 6 на 0,1. Знову ж таки, наперед не можемо сказати, скільки буде потрібно, але сюди ми ставимо між підшипниками цю шайбу. І з цього боку теж ми ставимо шайбу, щоб рознести обойми підшипника в різних площинах. Ставимо шайбу в такому самому розмірі. Якщо гвинтик погано закручується, тобто легко закручується, можна додати фіксатор різьби. Якщо туго, то можна, в принципі, так залишити. В моєму випадку нема сенсу, бо потім буде самому тяжко відкрутити. А якщо дуже легко йде, то краще капнути фіксатор різьби. Так, закрутили, подивилися в нашому випадку, щоб оця шляпка стала на місце. Давайте ще раз трохи тугіше. Беремо зубочисточку і перевіряємо. Воно, а ну йде. Трохи, трохи тугувато крутиться, тому це вже залишиться поза кадром. Додам сюди ще шайбочки, щоб трохи, трохи рознести, щоб ролик цей крутився трохи легше. Ось, по суті, і вся наша інструкція. Контакти, мої контакти під цим відео, якщо хочете відправити котушку мені на сервіс, будь ласка, зв'язуйтесь, якщо потрібні якісь комплектуючі, запчастини, є питання, коментарі, подяки, будь ласка, під цим відео.